Доброго ранку. Ми дожили до ранку. Почувається він, звісно, погано, не їсть, але у нас отам дві какулі такі більш-менш сформовані. І багато таких, бачите, плямок, які були просто водичка без нічого. Ну, а тут от дві какулі такі зелені-зелені. Зараз помию піддон, щоб слідкувати далі. От для чого не можна класти на піддон якісь наповнювачі, для того, щоб було видно і можна було слідкувати взагалі за тим, чим ходить в туалет ваш папужка. Це важливо для них дуже. Так, бачите, з кормушки він нічого не їсть, хоча там щось трошки наче намагався, совав він зернятко, він попало на рис, тобто він там щось намагався їсти, може трошки і їв. Зараз я вже приготувала рис, я його розм'яла пальцем отак от, бо немає світла, я не можу його, коротше, не працює нічого. Зараз буду годувати з шприцу. Ташуня, Тошечка, мій зайчик. Давай. Нямкай, нямкай. Хоча б рис він ковтає, бо ту кашу, яку я йому купила, спеціальну суміш, і розводила з регідроном, він взагалі не хотів навіть, ну, нічого не робив клювіком. Тобто я йому, отак він не робив, він просто закривав рот і все. Да? Просто не хотів ковтати. А рисом мені вдається його якось нагодувати. Не знаю, в чому різниця, чого він так реагує по-різному. Навіть отак не струшував його.
Давай, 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 доїдай. Ще отак от, коли не хоче їсти зовсім, я отак от насипаю на руку, беру отак от між нігтями і отак от йому даю, і він якось із-під нігтя достає. Так теж можна пробувати годувати. Але зараз наче він і так їсть зі шприцу, тож так зручніше. Давай, давай, давай. Тошечка. Треба нормально поїсти. Відкривай ротик. Молодець, молодець. Давай, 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 там ще є. Забирай. Все, закрив рота, не хоче. Але трошки щось попадає. Да, Тош, трошки щось попадає в ротик. <laughs> Прячеться. Ховається. Давай, давай. Ковтай. Отак, дзьобік, краюшек, бачите, засовую, відкриваю трошки, як він взагалі закриває ротик і не хоче. І обережно, щоб не захлинувся, наливаю в клювіка. І отак потім трогаю клювік, щоб він ним автоматично почав їсти. Да. Щось мимо, а щось і попадає, да, Тоша? Відкривай, Тоша. Ну я ж не хочу тебе придушувати сильно. Ну, будь ласочка, відкрий клювік.
Тут треба так збоку, типу, йому коли наливаєш, то вони автоматично починають відкривати рота, але щось Тоша на цей раз не хоче. Автоматично у нас не виходить. Тому вже викручуюсь як можу. Навчилась вже його як з клювіка годувати з пальців. Тоша весь в каші, зараз буде чиститися. Бачите, ми під нігтем ось рис, і я його одним нігтиком відкриваю рота, а другий потім засовую. І він з-під нігтя начебто щось бере. Мені так здається. Іди сюди. Все, давай. Моє сонечко. До. Какнув. О, і сразу какашка зелененька з'явилася. Хоча б щось там є. Да, Ташунь? Все, на зв'язку, буду вас тримати в курсі. Ура! Тоша їсть. Він тільки що їв свій корм. Отак. І накакали. Накаконили вже, да? І тепер їсть суміш. Це суміш спеціальна така для папужок. Там різні камінці, вітамінно-мінеральний комплекс такий. Точніше, мінеральний комплекс. І коли йому погано, він завжди його їсть. Ну, він і так його під'їдає інколи. Так, я краще відійду, щоб я його... А, все, не смущала. Їж, їж Тоша. В общем, наші справи пішли угору, все нормально. Ми це пережили. Я думаю, що тепер Тоша пішов вже на поправочку. Якщо він сам вже почав навіть суміш їсти, то це дуже класно. Все, він там собі знаходить те, що йому корисне. О, бачите, який резвий зразу став.
Ну, ще не прям на 100% йому стало прекрасно і добре, але він йде на поправочку. Вітаю нас з тобою, Тоша, ми це зробили. На цей раз ти мене дуже злякав, якщо чесно. Сидів під лампою, тільки що знову вимкнуло світло, нам дають світло <laughs> всього десь 1,5 години. Тричі на день виходить, так? Ні, двічі на день. Коротше, мало світла у нас зараз. Але ми це пережили. Дивиться на воду, мабуть, зараз піде попити. І рис теж їсть, і зернятка. Це вже наступний день, у нас ранок. Вчора мало знімала, йому знов стало гірше, він то раз поїв самостійно, класно, і потім все, знову так сів, знов почав труситися весь. Я мала йому зробити знову укол, але не змогла. На цей раз у мене не вийшло, я тільки йому набризкала на пузік для того, щоб зробити укол, набрала шприц, але побачила, що у нього на пузіку ранки від попередніх уколів, і мені стало дуже страшно, я не знаю. По-перше, у нього було більше трошки сил, ніж попереднього разу, все ж таки йому краще. І він, як тільки я торкалася голкою до тіла, Він починав смикатися, і я прибирала голку. І так я кілька разів робила. Коротше, я промучилась сама і його промучила десь хвилин 15 з цим уколом, що я не могла налаштуватися, тримала його, тільки починала, він починав викручуватися, і все, я навіть не проколювала шкіру йому. І все, я вирішила, що не буду робити укол. У мене такий страх якийсь, ну прям я не могла себе змусити. І не зробила. Годую його зі шприцу зараз, годую рисом, він дуже погано їсть. Але що, ми не покладаємо рук, я все ж таки намагаюсь йому чимось допомогти. Так от він сидить, коли є світло під лампою, але світло буквально 1,5-2 години вимикають на 4-5 годин. От, і какає дуже рідко. І ну, от як я його нагодую цим рисом зі шприцу, то трошки щось з'являється отаке, ну, навіть краще, ніж зараз. Ой, але дуже важко це все, мені дається. Зараз чистить мордашку. Я його годувала рисом, замазала мордашку, і він чиститься. Да. От коли він чиститься, мені так стає приємно, що він не спить, а щось робить. Тобто у нього є на це енергія, значить йому не так сильно прям погано. Я дуже сподіваюся, що йому стає краще. Да, отам от запачкала Віка мордашку, да? Запачкала мордашку, треба почистити. Чисть. Пішов, поїв суміш оту, цей мінеральну. Пішов, поїв мінеральну суміш. І так виглядає, начебто вийшов би з клітки, да? Ти хочеш вийти погуляти чи що? Тож? Піди поїж, і я тебе випущу. Давай, іди поїж, я подивлюсь, що ти поїв, попив і підеш гуляти. А ти що думав? Ні-ні-ні, ніяких прогулянок, поки не поїси. Так, мені подобається його цей зацікавлений такий погляд, це вже він оживає. Да? Що там з какулями у нас не з'явилися новенькі? Ні. За рахунок чого ти живеш? Ти ж не їси. Іди поїж. Бігом.
Я буду чекати, поки ти підеш поїси. Давай. Іди поїж. Давай, давай, бігом. Да? Хоче вийти. Що, випускати? Ну, давай. Може, тобі треба політати? Боже, ти схуд, мені здається. Ану, накакай, як завжди. Накакай мені, накакай, я буду така рада, бо в мене занадто чистий стіл тут, без твоїх какашек. Ташунь, я буду дуже вдячна тобі, якщо ти зараз мені ляпнеш таку густеньку какулічку. Ану. Ух ти ж моє сонечко. Мамуля телефонує. Насипала йому корму, і він їсть, начебто. Чи просто перебирає. Ула! Тоса узив. О, почалося. Ну нічого, я тільки рада. Можеш сорити мені тут, шкодити, що хочеш можеш робити. Можеш мені навіть на голову накакати. Я дозволяю, не буду сваритися. Тільки їж і какай. Я тільки що бачила, як він покакав. Отам у нас лежить, бачите, така кучка сформована. Ура! Це йому сюди пересипала зернятко, щоб він такий не сильно розбросував. Ой, ти зайчик, боже, ну все, ну нарешті. Тобі ще поганенько, я бачу, але я вже сподіваюся, що оце таки щось значить. У нас вечір і Тоша не їсть знов, але ось погрівся під лампою і почав очухуватись. Він як під лампою посидить, йому стає краще. Але ось його шатає, бачите? Я ось з їжею, зараз буду його годувати, бо хочу, щоб він все ж таки поїв на ніч. Бо якщо він не їв цілий день, то разочок він поїв при мені, то він до раночку може не дотягнути. Тому важливо його все ж таки погодувати. А під лампою класно йому, але лампа дуже рідко я можу включити, бо немає світла. Тоша, ти готов? Ти готов приймати їжу? М? От і добре. Їх. Давай, відкривай ротик. Це знову рис.
Давай, давай. Ням-ням-ням. Не випльовуй. Туди. Глотай. Давай. Тошуня, глотай. Отак. Молодець. Молодець. Наче ожив, да, трошки? Як я тебе беру в руки, ти оживаєш у мене різко. Може тебе носити на руках? Чавк, чавк, чавк. Да. Давай, давай, ковтай. Ой, в глазик капнула. Вибач. Тихо. Ще трошки. Давай. Давай.
Візьміть мене з собою. Прошу вас. Я не беру. Візьміть мене, не пожалкуєте.
Вам знадобиться жінка для огляду. Наверху про це здогадається. Візьміть мене з собою.
Витираю, бо тут засихає, потім йому колиться і незручно. Все, тож. Поїли трошки. Тихо, тихо. Зараз має стати йому краще.